Христа.
Ісуса Христа.
Ви знаєте, якщо людина не приймає Ісуса Христа в своє серце, якщо людина не має заплати за свої гріхи, то вона сама платить. А чим людина платить за свої гріхи? Знаєте чим? Смерть. Заплата за гріхи людини – це і смерть.
Смерть.
Але що таке смерть? Це людина ж, ви знаєте, вона не помирає, тіло тільки помирає. А от коли там душа людини, вічна смерть – це вічне відділення від Бога, це є пекло.
А дух, душа вічна.
Але в нас є шанс йти до Господа Бога на небо. Там, де немає болі, немає страждань, немає цієї журби, немає болі душевної. Напевно, найбільша біль за фізичну біль – це біль душевна.
Так.
І цю біль теж Ісус пережив. Представляєте, Він не тільки пережив душ... фізичну біль, коли йому пробивали руки, ноги, але йому він душевну біль пережив.
Точно.
А знаєте яку? Тому що він на себе взяв гріх всіх людей, ніби він став грішним. А він же ж святий.
Ой, Боже.
І настав момент, особливий момент, коли він сказав Богові Отцю, Отцю своєму: Боже, нащо ти мене покинув? Чому? Тому що він гріхи людей всіх роз'єднали Ісуса від свого Бога Отця. Розумієте? Оце Ісус, він для нас, він заради нас навіть на таке пройшов, щоб ми подякували йому за це, за цю жертву, прийняли в своє серце і знали, що заплата за наш гріх Ісус Христос, Його свята кров. І якщо ми знаємо, що були вдячні, а вдячні нашому простому щоденному житті, поспілкувалися з Ним, дякували Йому в молитві, читали Слово Боже, старались не грішити, не сваритись, не обманювати, не красти. Це наша проста, це подяка, це подяка Богу.
То не можна, то гріх. Гріх великий. Так. Гріх.
Скажіть, будь ласка, ви, хоч, ви хочете прийняти причастя? Так? Тоді давайте ми зараз спочатку помолимося за хліб, а потім помолимося за вино.
Так.
Хліб – це означає тіло Ісуса Христа.
Так. А вино то кров.
Його кров. Господи, ім'я Ісуса Христа, благослови Боже, в ім'я Твоє, Отець Небесний, цей хліб. Нехай з цим шматочком хліба зайде сестру Софію мир і спокій від Бога, Господи, бо Ти є заплата за нашу журбу, Ти заплата за наші гріхи, Ти заплата за всі наші болі. Твоє тіло і душа перейшли страшні муки. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою жертву Голгофську і просимо, благослови зараз цей хліб, нехай він принесе мир і спокій своїй, Твоїй дитині Софії. Амінь. Прийміть це тіло Ісуса Христа, що за вас проливається. Після того, як Писання нам говорить, Ісус взяв вино і сказав: «Оця чаша – це кров моя нового заповіту».
Відповідь.
Що означає нового заповіту? Це означає, якщо в старому заповіті ви повинні були приносити жертви тварин за, за гріхи, то тепер є одна єдина жертва, раз і назавжди. Це Ісус Христос. І Він не просто є жертва, як ягня, Боже ягня, але Він той, хто, кому, хто сам звершив цю жертву. Він є і священник, розумієте? Він помер за наші гріхи, пролив свою кров і сам же воскрес. І коли ми зараз молимось, ми молимось до Нього. І знаєте, в чому це надія? Скільки Ісус буде живий, стільки Він буде жертвою за наш гріх. Це означає, що нема такого дня, немає такого дня, коли ми залишились без жертви за гріхи, якщо ми віримо в Господа Ісуса Христа. Але якщо ми починаємо спеціально грішити, то Біблія нам каже, якщо ти спеціально грішиш сам, знаючи все, знаючи Біблію, знаючи Євангеліє, то вже нема жертви тобі за гріх, ти сам від неї відмовляєшся. Тому нам потрібно покаятись в своїх гріхах. Якщо в нас є якісь нерозкаяні гріхи, треба попросити у Господа прощення. І зараз ми якраз тому й молилися, щоб ви могли покаятись перед Господом, очистити своє серце, щоб Бог торкнувся вас через це, через цю символ своєї крові.
Боже, Боже.
Давайте помолимося за цю, за це вино. Господи Ісусе Христе, ми дякуємо Тобі за те, що Ти помер за наші гріхи і пролив Твою святу кров. Господи, я прошу Тебе, щоб Ти благословив це вино, і щоб дія Твого Святого Духа, Господи, по-особливому торкнулася сестру святу, сестру Софію через це вино. В ім'я Ісуса. Амінь. Прийміть це кров Ісуса Христа, що за вас проливалася. Прийнявши причастя, дуже добре це подякувати Господу за Його жертву. Я почну, а ви можете теж тихенько потім помолитися і подякувати Господу за те, що Він помер за ваші гріхи. Давайте візьмемо вашу руку, разом помолимося. Господи, я дякую Тобі в ім'я Ісуса Христа, Боже, за те, що Ти такий добрий, милостивий і водночас справедливий і сильний, Господи. Ти даєш на всім людям на землі можливість покаятися і всі гріхи, щоб їхні були прощені. Але як вони не покаються, то буде Твоя справедливий суд. І я дякую Тобі за те, що сестра Софія покаялась в своїх гріхах перед Тобою, Господи. Ти торкнись її серце, наповни її Духом Святим, підбадьор її, Господи, щоб радість і мир від Духа Святого прийшли в її серце. Амінь. І ви помоліться, подякуйте Господу.
Добре, дякую.
Можете про себе помолити.
Так, так. Я помолюся пізніше, я багато раз молюся.
Так?
Я і опівночі у дванадцятій вперше молюся.
Тоді подякуйте Господу.
Я, я не сплю, Славчику, у мене страшна безсонниця.
Тоді, якщо у вас безсонниця, знаєте, що можна зробити?
І я молюся.
Помолитися і попросити у Бога добрий сон. Ви знаєте, навіть в Біблії про це написано.
А я так трошки подрімлююся.
Ви знаєте, в Біблії про це написано.
У мене такий сон.
Я лягаю і сплю, бо тільки ти один даєш мені спати спокійно.
Та ви,
Представляєте? Отак. Це Давид сказав. Я лягаю і сплю.
та ви молоденькі дітки, а я вже безсонниця від пережиття, Славчику.
Ні, я маю на увазі, що... Я маю на увазі, що можна попросити Бога такий сон, щоб тіло заспокоїлось і душа.
Можна, можна.
Попросіть.
А я прошу.
Хай Господь вас благословить.
Славчику, ще що хочу сказати всім, що я мала, перенесла сім операцій з наркозом.
Скажіть. Скажіть. Ісуса Христа. Ми просимо, Господи Боже, за сестру брата Павла, за Марічку, Господи, в ім'я Ісуса, просимо за її серце. В першу чергу, Господи, ми просимо, щоб Ти дарував їй, Господи, милість Твою, щоб вона прожила, Господи Боже, повний строк свій тут на землі, Господи, щоб вона, Господи, щоб не було так, що її життя буде скорочено, щоб вона прожила повний строк. І, Господи, просимо Тебе, щоб під час цього часу, як вона буде тут на землі, Господи, вона могла почути чіткий голос від Бога: покайся в своїх гріхах, навернися до Бога, і всі твої гріхи будуть прощені. Спаси душу Марічки в ім'я Ісуса Христа і здорови її серце, Господи, щоб хвороба не вкоротила її віку, Господи, щоб вона прожила повний всі свої дні і спаси її душу. І я прошу Тебе так само, Господи, за швагра, брата Павла, за Богдана, в ім'я Ісуса. Просимо Тебе, Господи Боже, він переживає болі, постійні болі. Господи, я прошу Тебе, щоб ці болі не були намарні, Господи, щоб через ці болі, Господи, він задумувався, що йому потрібен Бог, що йому потрібен цілитель, справжній, не людина, не якийсь чаклун, а не справжній Бог. Господи, дай йому думку молитись до Тебе, молитись не до ікони, молитись не до Христа, а молитись Тобі, Ісус, живому Богу, який чує, відчуває, може допомогти. Спаси душу Богдана, і нехай, Господи, через це спасіння, через те, що він буде наближатись до Тебе, Ти, Господи, наблизишся до нього і болі ці відступлять. Бо завжди там, де Ти є, Господи, там, де приходиш Ти, Дух Господній, Ти сказав, там є свобода. Там є свобода від гріха і від болей. Нехай він отримає цю свободу, нехай він наблизиться до Тебе. Торкнись його серця в ім'я Ісуса. І просимо Тебе за здоров'я брата Павла, в ім'я Ісуса Христа. Господи, ми дякуємо Тобі за його бадьорий дух, Господи Боже. Тому що Ти сказав, що головне, щоб дух був бадьорий, а тіло наше немічне, воно може боліти, воно може хворіти, і воно в кінці кінців помирає. А головне, який дух. І я прошу Тебе, Господи, щоб Ти і далі підтримував бадьорий дух брата Павла, щоб він далі був таким бадьорим і веселим, Господи Боже. І просимо Тебе, Господи, щоб Ти допоміг і полегшив йому, Господи, всі його болі. Господи, в ім'я Ісуса Христа, нехай він по молитві до Тебе отримує цю благодать від Тебе. Він має право на цю благодать, на зцілення від Тебе. Бо він молиться до Тобі, Господи, надіється на Тебе в ім'я Ісуса. Амінь.
Що означає цей хліб і це вино? Це означає, що я вірую в жертву Ісуса Христа. Я на небо потраплю не тому, що я такий добрий, не тому, що я не зробив нічого поганого, нікогось не вбив. Ми всі грішні. Перед Богом Бог знає всі наші вчинки, наші думки. Але Він дає жертву свого Сина Ісуса Христа, щоб Він прийняв на себе всі наші гріхи. Це означає, всюди, де написано під ваш, скільки разів ви що обманули, вкрали, щось не так зробили, всюди ці підписи старе Ісус Христос і напише замість Павло Лучинський Ісус Христос. Розумієте? Всі ці, перед, за всі ваші гріхи Він підпишеться під всіма вашими гріхами. Розумієте, оце є жертва прийняти Ісуса Христа як жертву за свої гріхи. Це усвідомити, що Він і тільки Він забирає з вашої душі і з вас перед всім духовним світом гріхи. Розумієте? Якщо залишається хоч один якийсь гріх, людина не може потрапити на небо, тому що небеса святі. Тому потрібно повірити, що Ісус забирає всі ваші гріхи. Розумієте? І Він є єдина надія. Якщо ви далі, якщо ми після покаяння далі продовжуємо грішити, нам потрібно звернутися до Господа, знову попросити покаяння, знову попросити очищення наших сердець. Тому що якщо ми будемо грішити і не каятись, Писання нас попереджає, що наше серце може стати запеклим. Запекле – це означає тверде. Ми перестанемо відчувати, що дійсно ми грішимо. У нас не буде бажання зовсім читати Біблії. Ми будемо робити гріх і навіть не переживати через це. Це тоді велика небезпека. Тому якраз причастя нам допомагає задуматись, що нам потрібно своє серце перед Господом очищати. І причастя є для того, щоб ми могли очищати своє серце. Перш ніж ми будемо приймати причастя, ми помолимось. Добре? І ви, ви можете звернутися до Господа в тихій молитві і попросити, щоб Бог нагадав вам, де що ви зробили не так, щоб ви покаялись в цьому, очистились ваше серце, і ви прийняли причастя. Тому що людина, яка грішить, не кається, а потім приймає причастя, вона собі суд п'є їсть. Вона не поважає жертву Ісуса Христа. Ви розумієте, що повага до жертви Ісуса Христа не в тому, що ми прийняли вино і хліб, а в тому, що ми не грішили.
Я розумію.
Давайте ви помолитесь, я почну цю тиху молитву, а потім ви тихо помолитесь, і потім ми приймемо причастя. Господи, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі, Дух Святий, за Твою любов і милість. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти віддав своє тіло і кров за наші гріхи. І просимо Тебе, Господи Боже, щоб Ти зараз торкнувся серця Павла і мого серця, як того, хто несе причастя, Господи, і всіх нас, Господи, хто тут присутній, Боже, щоб Дух Твій Святий, Господи Боже, торкнувся наших сердець, і ми помолились перед Тобою, покаялись в наших гріхах, очистились перед Тобою, і щоб мир Божий і спокій був в наших серцях. І Ти, Господи, просимо Тебе, вислухай молитву брата Павла. Нехай він, Господи, звернеться до Тебе, і Ти, і хай він потім прийме це причастя не з моїх рук, а з Твоїх рук, Ісус. Щоб він відчував, що це Ісус хоче дарувати йому своє тіло і свою кров. Амінь.
Помоліться тихою молитвою. Коли закінчите, скажете амінь.
Амінь.
Амінь. Першим будемо приймати хліб. Як ви бачите, цей шматок він пробитий. Це є символ того, що тіло Ісуса Христа було пробите цвяхами. Це є страшний біль. І знаєте, в чому суть цієї болі? В тому, що вона була незаслужена. Як коли людину б'ють, і боляче, і вона когось, за те, що вона когось вбила, за те, що вона когось вкрала, вона просто несе свій гріх. Вона знала, що прийде покарання, і все одно зробила. І вона просто приймає покарання. А Ісус не зробив нічого поганого. Він з вас і з мене забрав це і прийняв. Розумієте? Я дякую Богу, що нам не потрібно, щоб наше тіло пробивали. Нам не потрібно йти в пекло. Ісус зійшов в пекло, на Писання говорить, з нашими всіма гріхами. Оце пробите тіло Ісуса Христа. Він став гріхом замість нас. Прийміть це тіло Ісуса Христа, що було за вас розп'яте. Після того Писання нам говорить, що Ісус взяв чашу і сказав: оце кров нового заповіту, що за вас проливається. І зауважте, нового заповіту. Якщо в старому заповіті проливалась кров тварин, так, кров тварин, то сьогодні раз і назавжди пролита кров Ісуса Христа. І, і не просто його кров пролита, то священник в старому заповіті проливав кров тваринки. Але священник сам був грішний. І за нього самого треба було приносити жертву за гріх. Ви знаєте, священники самі за себе ще приносили жертву за гріх. А в нас є такий священник, який святий. І він сам є жертва за гріх. Розумієте? Він є сам жертва за гріх і сам той священник. І виходить так. Є жертва за наші гріхи стільки часу, скільки часу Ісус буде живий. А скільки часу буде Ісус живий? Вічність. Так? Ісус є вічний. Він є вічна наша жертва за гріх. Тому скільки Він буде живий, стільки будуть жити ті люди, які вірять в Нього. Оце є вічне життя. Вічне життя в тому, що в нас, у нас є заплачено жертва за гріх, і наші гріхи не порахуються, якщо ми щиро розкаялись перед Господом Богом і намагаємось триматись Його Слова, Біблії, молимось до Нього, стараємось виконувати заповіді Його. Розумієте? От, це наші, коли ми виконуємо заповіді Божі, Писання нам говорить, якщо любите мене, тоді заповіді мої будете виконувати.
Не якщо хочете потрапити на небо. На небо ми своїми добрими ділами ніяк не потрапимо, у нас набагато більше злих діл. А от якщо любите Ісуса Христа, ваше серце любить Його, то ми будемо творити добро, тому що любимо Ісуса. І те, що ми сьогодні прийшли до вас, це є ми друзі Ісуса, ми хочемо зробити добре діло, добре діло, принести вам причастя, оце сказати, що Ісус вас любить, що ця кров пролита була за ваші гріхи, щоб ви не забували про це і були вдячні Господу. А як? Любити Його, і з любові до Нього робити добрі діла. Це є кров нового заповіту, що за вас проливалася. Хай Господь благословить. Після причастя дуже добре це подякувати Господу за Його жертву. Можна подякувати вже вголос. Я почну і потім запрошу вас теж помолитися і подякувати Господу за те, що у вас є на серці. Господи, я дякую Тобі в ім'я Ісуса Христа за брата Павла, що зараз ми сьогодні можемо бути з ним, разом з ним приймати причастя, і це благословіння і для нього, і для нас всіх, Господи. І благослови, і прийми Його подяку в ім'я Ісуса. Помоліться, подякуйте Господу за те, що у вас на серці. Аминь. Аллилуйя. И в это, в это, и во имя Твое принимаем это причастие. Аминь. Пожалуйста, примите вот этот хлеб вот здесь. Это маца. Видно вам?
Все, чуть-чуть взять.
Не, это все для вас.
Все взять, да?
Да, вы, это все для вас. Вы можете половинку съесть. Это все для вас. Все ваше. Я вам могу помочь, если хотите. Вот так, хорошо. После этого, когда Иисус сделал свое последнее причастие своими учениками, Он взял чашу с вином и сказал: вот это вино, это кровь моя, кровь Нового Завета. Вы знаете, в Старом Завете люди приносили животное, да, для того, чтобы священник его убивал, и кровь, пролитая кровь осмывала с них грехи. Теперь у нас кто Агнец Божий? Иисус Христос. Агнец — это ягненок, который принес себя в жертву за нас, и Он же священник наш, который всегда живой. И когда мы молимся к Нему сейчас, мы молимся к тому, кто есть и наша жертва за грех, да, и наш священник. Самый лучший священник. Вы согласны с этим?
Иисус Христос.
Да, самый лучший священник, который всегда вас выслушает и всегда вам подскажет. Он вас любит, и Он рядом с вами.
Мы будем благодарить Господа Иисуса сейчас. Когда мы принимаем это вино, это и наша благодарность Иисусу. Мы говорим: Иисус, спасибо за Твою пролитую кровь. Давайте поблагодарим Бога, да? Господи, благослови это вино, и пускай оно только, Господи, принесет большое благословение и мир Божий душу сестру, сестры Галины. Спасибо, что Ты умер за наши грехи и заплатил за них большую цену. Аминь. Я вам хотел бы помочь принять это причастие.
Да.
Вам нужно, наверное, приподняться. Вы, наверное, приподниметесь, так? Или вы их, если вы так будете, вы прольете на подушку.
Ага, нет, я...
Давайте я вам при-, помогу помочь. Давайте я вот так вот заберу стул. Могу вам дать руку. Вы не приподниметесь. Не болит? Нормально так? О, хорошо. Так, хорошо, да? Вот. Я могу подержать вашу руку. Вы какой рукой берете?
А это рукой надо брать. Нам давай, дай
Вы можете выпить. Я могу вам помочь. Вы можете выпить. Вот и все.
до конца.
Давайте до конца. Нужно закинуть голову немножко. Вот так. Теперь прилечь. Давайте я вам помогу прилечь.
Я, я сама.
Да, хорошо. Сейчас мы еще с вами помолимся. Сейчас мы еще с вами помолимся. Мирочка, ты держи, только салфетка не должна упасть. Хорошо, солнышко? На, на, на пол она не должна упасть. Хочу еще за вас помолиться. Было очень приятно с вами познакомиться. Меня зовут Славик. Вот, я тоже служитель церкви, церкви Гефсимания. Если будем тут, будем к вам заходить.
Как вас зовут?
Славик. Давайте помолимся Господу.
Димуля.
Да, это Мирочка, это Яна.
Яночка.
Да. Господи, благослови Галю, сестру нашу Галю, благослови ее миром Божьим, радостью. Господи, радостью в том, что, несмотря на все боли и трудности, Ты есть рядом всегда. И не бывает такого, что Ты не услышишь нашу молитву, когда мы искренне молимся Тебе. Аминь. Так Господь вас благословит.
Спасибо.
Берегитесь. Молитесь Господу всегда. Вы молитесь Богу? Каждый день молитесь. Хорошо. Якщо ви щиро попросили Господа прощення, Дух Божий торкнувся вашого серця, і Бог сказав: тепер Раїса моя дитина. Тепер Раїса моя дитина. Я буду її міцно тримати в своїх руках. Ви знаєте, в Біблії Ісус сказав, Бог, Отець, тримає дітей Божих міцно в своїх руках, і ніхто не може їх вихопити з його руки. Як ви щиро помолились до Господа і молитесь до Нього кожен день, Бог вас міцно тримає. І коли настане час піти з цього світу, Ви, Він візьме вас до себе, в місце спокою, де тіло вже ніколи не буде боліти, де немає суму, де немає гріху, де немає голоду, немає війни. Радість, мир – це є рай з Господом Богом, де можна буде бачити Ісуса Христа, так як ви бачите мене, лице в лице. Бог вас любить. Знаєте це? Бог вас дуже любить. І тому сьогодні ми приймаємо це причастя, ми дякуємо Господу Богу за Його жертву, за наші гріхи.
Я зараз.
Спочатку ми приймемо цей хліб, а потім вино. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти віддав своє тіло за наші гріхи. В ім'я Ісуса. Благослови цей хліб, нехай він по-особливому торкнеться, нехай коли вона його з'їсть, прийме в своє тіло, Дух Божий торкнеться її душі і наповнить її миром. Амінь. Прийміть, будь ласка, ви бачите цей хліб? От я вам даю його. Будь ласка, прийміть. Це є символ тіла Ісуса Христа. Після того Ісус взяв чашу і сказав: ця чаша – це кров нового заповіту. В старому заповіті приносили кров тварин, як жертву за гріх. В новому кров Ісуса Христа. І ми кажемо, коли ми приймаємо це вино, ми кажемо: Ісус, Ти мій Спаситель, Ти моя жертва за гріх. Я вірую в Тебе і я дякую Тобі за те, що Ти пролив свою кров за мої гріхи. Ви дякуєте Господу за Його пролиту кров?
Дякую.
Тоді я вам допоможу встати. Ви могли трошки встати так? Воно прольється, якщо ви не, якщо ви будете лежати. От моя рука, я вам можу дати руку. Як вам краще? Отак? Отак. Тепер цією рукою я можу допомогти. Будь ласка, тепер можна лягти. Так, це є вино. Це є вино.
Кріпке.
Так. Це є вино, справжнє вино, не підробне. Кагор.
Ясно.
Це є вино, так само, як вино терпке, правда? Кріпке і терпке. Це є вино символ того, що Ісусу це було боляче, коли Він проливав свою кров. Правда, боляче, коли ми порізались? Коли ви коли-небудь поріз відчували, це боляче. От, вино теж дає цей присмак, що це не просто щось солодке, але солодке із якоюсь терпкістю. Не просто так Ісус проливав свою кров, це було боляче йому. І Бог вас дуже любить, Раїса. Бог вас дуже любить. Моліться завжди йому. Кожен день. Молитесь йому? Кожен день моліться. Хай Господь вас благословить. Ми зараз помолимось за ваше здоров'я.
Господи, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, я прошу Тебе, щоб Ти благословив сестру Раїсу. В ім'я Ісуса, Господи, нехай мир Божий і спокій буде в її серці. І не тільки в душі її, але й в тілі. Господи, нехай вона молиться Тобі кожен день і дай їй розуму пам'ятати, Боже, що Ти поруч з нею кожну секунду її життя. Благослови її в ім'я Ісуса, Ісуса Христа. Амінь. Хай Господь вас благословить. За цей хліб. Боже, благослови цей хліб, нехай він буде благословінням для сестри. Прийміть це причастя. Спочатку з'їжте хліб. З'їжте хліб. Господи, благослови це вино, нехай це вино буде благословінням, чашею благословіння для нашої сестри. Господи, нехай через це вино Дух Божий дасть мир і радість її серце, і щоб вона відчувала, що Дух Святий, Ісус, завжди з вами. Амінь. Хай Господь вас благословить. Це є символ крові Ісуса Христа, жертви за ваші і мої гріхи. Так, це є вино. Це є справжнє вино. Відчуваєте? Так само, як вино, так само, як воно пече трохи, так і смерть. Так, так і смерть Господа Ісуса Христа, це було щось, що було дуже болючим для Нього. Він проливав кров, і йому дуже боліло. Давайте ми подякуємо Господу Ісусу. Подякуємо Господу Ісусу за Його милість для вас і для мене. Господи, благослови, Господи, сестру. Нехай мир Божий, Боже, торкнись Дух Святий її тіла, щоб після цього вина, Господи, їй було добре, Господи, щоб вона відчула, як Ти сильно любиш її, Господи, тому що це вино, це ми дякуємо Тобі, Господи, кажемо, що Ти, Господи, помер за наші гріхи, пролив свою святую кров, і ми дякуємо Тобі за Твою жертву, що Ти заплатив за всі наші гріхи, і тепер, Господи, немає перешкоди нам потрапити на небо. Господи, ми каємось в своїх гріхах і просимо Тебе, Боже, візьми нас царство Твоє, благослови цю сестру, Дух Святий, нехай вона відчує мир Божий зараз в своїй душі, в своєму серці, в своєму розумі, в ім'я Ісуса і в своєму тілі. Нехай вона відчує Дух Святой, Господи, як торкається її по всьому тілу і душі. Амінь. Хай Господь вас благословить. Це називається причастя. Ми з вами помолилися. Сьогодні перший тиждень, перша неділя в місяці. І перша неділя в місяці в нашій церкві це причастя, як і в всіх церквах. Причастя – це означає подякувати Господу Богу, згадати Його смерть за наші гріхи і продовжувати молитись. Хай Господь благословить вас. Мене звати Славік, це Діма, пам'ятаєте? Міра і Яна. Хай Господь вас благословить. Можливо, ми ще з вами зустрінемося. Раді були бачити. З Господом.